Всім привіт! І ми вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні з вами Юля і Вероніка, і ми їдемо куди?
Парк Какібар.
<laughs> Какібар. Ми їдемо в зоопарк, в який я не дуже хотіла, зоопарк Бургаса, але ми все ж таки вирішили сьогодні з'їздити і спробуємо вам трішки показати, тому що там є...
Какібар.
Та не капібара, копібара. Там є копібари, ми їх спробуємо знайти, правильно?
Да, знайти.
Ну, тоді поїхали. Ось тут каса, вхід, і ось тут така парковка. Вона достатньо велика.
Де какібара?
Ти диви, який індик.
Я бачу, де какібара?
Зараз знайдемо.
Це какібара?
Вау! Ні!
Це какібара?
Вероніка,
Какібара.
копібара. Диви, яка велика. А ти хотіла вдома таку завести. Ти бачиш?
Ні, я хотіла маленьку.
Так, ми тут побачили неочікувану ситуацію. Він заліз наверх. Ой, який ти.
Дуже прям поруч виліз на клітку. Прикольно. Можу вам сказати, що багато всього трошки дивного. Оплатити можна лише готівкою. Так, Вероніка, розкажи, що у нас є.
Діда, де капібара?
У нас є їжа для капібар. Що цікаво, що контактна зона, їх тут дві коштує окремо, потрібно платити за вхід. 10 лев дорослий і 5 лев дитячий коштує в контактній зоні. Погладь! О, Боже, ти маленька така гарна.
А де?
За лобік погладь. На, тримай.
Вона вже поїла.
Ну, моя зайка маленька. Мій хороший. Ти хороший такий.
Можна я теж?
Ну, гладь, конечно, можна. Капібара, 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 капібара.
Чому у неї засохша кожа?
Ну, в неї така просто шерсть. Цікава. Диви, як вона їсть. А, клас! Ти така гарна.
Я пойду до неї.
Хочу вам сказати на фоні капібари, що, ну, зоопарк такий, знаєте, вже він трохи втомлений, дуже багато вже такого старого. Але капібари заради цього, мабуть, варто було приїхати, щоб погладити справжню капібару. Погладь її, не бійся. От така, бачиш, яка вона хороша. Не трогай листочок, просто погладь її. Їй просто трохи страшно. А й такі атракціони для дітей вже дуже втомлені. Тварини також, їх загони такі собі. І я розумію, чому рейтинг такий собі <laughs> у цього зоопарку, але ми десь прикріпимо тут посилання знизу сайт цього зоопарку. Тому а зараз поки що насолоджуємося капібарами.
Привітик! З вами Мемуари Переселенців і ми ну от з капібарой.
Копібара.
Капібара.
Копібара. Тобі подобається капібара?
Да.
Моя тут їсть маленька. Вероніка завлікає ще трьох капібар. Тож далі продовжу на фоні <laughs> капібари. Цей випуск вийшов просто про капібару. Тут є і мавпочки, і є різні, дуже багато птахів, і є всякі свійські тваринки, є страуси, є якісь видри. Ну, прикольно, є вовки, пуми, хижі різні тваринки. Небагато, але є. Якихось таких великих слона, жирафа, такого тут немає. Тут такий відкритий простір серед поля. Ну, якби це все. Є парковка, вона безкоштовна, одразу біля входу, але так, ну, от, дійсно трохи, от, як на мене, не вистачає, мабуть, якогось ремонту цих павільйонів, де вони знаходяться, цих самих кліток. Можливо, просто зробити трохи гарніше, все прибрати, не знаю. Але якщо ви хочете просто провести вихідні з дитиною, з родиною, це цілком можна приїхати і їхати недалеко з Бургасу. Це взагалі там 15 хвилин і ви вже тут. Тому, мені здається, один раз можна приїхати подивитися, особливо, якщо у вас дитина, як і моя, мріяла побачити ось цих милих тваринок. І ми заплатили за вхід, і ми заплатили окремо за контактну зону. Тобто враховуйте це, що готівки потрібно нормально. Також що хочу сказати, з їжі, яка тут продається, є лише кукурудза в стаканах продається. А ми трошки порушили, ми взяли з собою яблучка і морковку, давали її тут свинкам, ну тим, кому точно можна, і зайчикам. А так, тут в капібар видають таку тарілочку, тут якийсь корм і також кукурудза. Ось корм і кукурудза. Ну, вони так вже, здається, наїлися.
Одна не хоче.
Одна не хоче, а інша ось та. Ми прийшли до іншої капібари. <laughs> Її трохи позадовбувати. Але, здається, вони реально вже так наїлись, що просто вона моя. Десь тут подружка ось ходить. Чи друг, з яким ми вже знайомі. О, давай, не хочеш, не хочеш, не смачно, ні, не смачно. На території є кафе, яке зараз, я так розумію, не працює. Є якісь автомати, які також не працюють.
Чай, кава. Вероніка, що ти можеш сказати? Тобі сподобалось? Ти б ще хотіла приїхати?
Та. Та.
Я вам скажу так, сюди ходить автобус 6-й з Бургаса. Дуже зручно. Тобто ви можете прямо майже сюди приїхати, тут, ну, дійти пару хвилин. Можна на машині, можна на автобусі. Зручно, зручно. Я б не сказала, що дешево, тому що ти маєш додатково платити ще і за контактну зону. Але, ну, в цілому, <laughs> якби один раз їздити цікаво, да?
Угу.
Капібари класні, це правда. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви були в зоопарку Бургаса, то, будь ласка, напишіть, як він вам, чи були ви у капібар, тому що капібари нам дійсно дуже сподобалися. Так? Так. Дивіться наші відео попередні, ми вже були в прикольному Кемел-парку, а також в зоопарку в Айтосі. Подивіться обов'язково, якщо не дивились. І всім пока!